Українська греко-католицька церква, одна з чотирьох традиційних українських церков, налічує понад 5 мільйонів вірян в усіх регіонах України та на шести континентах світу. Є найбільшою східною католицькою самоуправною церквою, яка визнає Папу Римського головою церкви.
У 988 році, коли відбулося хрещення Київської держави, ми прийняли хрещення із Візантії. І тому грецька. Католицька означає те, що вона і вселенська.
Вважається, що Українська греко-католицька церква поширена лише в західних областях України, але вона має свій осередок і в Дніпрі. На теренах Дніпропетровщини парафія Української греко-католицької церкви була створена у 1994 році. До числа парафіян належать переселенці із західних областей України та їхні нащадки, які зберегли свою культуру та свою віру.
Тішить те, як вони знаходили один одного. Не було такої можливості ні телефонів, ні іншого, але бачите, люди спілкувалися, один одному розказували, як вони їх знаходили, як вони один одного знайшли, я не знаю, але я знаю, що з кожним разом на кожній службі їх ставало все більше. І доросла громада до 30 чоловік, потім вже почали задумуватися про те, щоб мати якесь своє місце. Збудували храм, прекрасний Божий храм, і сьогодні ми разом молимося, разом радіємо і разом прославляємо Господа Бога. Практично кожну роботу і від самого початку, і коли почався копати фундамент, практично все робилося власними силами і за власний кошт. Одно тільки, що майстрів кликали, щоб розпис храму зробити. Ну і певно, що майстри виконували вже роботи такі іконостас, різьба по іконостасі і розпис. А всі решту роботи виконувалися силами нашої громади. Сьогодні, коли приходять ті люди до церкви, я їх бачу, знаєте, душа радіє, що незважаючи на той вік, незважаючи, бо були і студенти, і молодь, і старші люди, і особливо, знаєте, дуже так особливо було, коли от старші жіночки приходили, там щось пробували, нам допомагали. І це дуже тішить, тому що, бачите, любов до Бога, любов до віри, вона спонукає людину до тої праці, і вона працює з радістю, і вона приносить користь і приносить радість.
В церкві є альбом, в якому відображена історія утворення парафії та будівництва храму.
Тут вже є багато людей, які вже Багато яких немає з-поміж нас. Тут є описані священники перші, які були. Тут є також описано і початок будівництва нашого храму, і документація навіть є та первинна, і навіть оті дози, і статут перший є. І також у цьому альбомі, коли підходить людина, яка брала участь у будівництві, це для неї є дуже радісно і значуще. І навіть коли підходить людина, яка зовсім юна особа, але коли вона дивиться, бачить цю історію, ці сторінки цієї історії, вона також приєднується своїми молитвами, своєю участю до тої великої справи будівництва Церкви Христової.
Греко-католицька церква у Дніпрі належить до Донецького екзархату, який включає в себе чотири області – Донецьку, Луганську, Дніпропетровську і Запорізьку.
Екзархат – це є єпархія, яка розвивається. Для того, щоб екзархат став єпархією, повинна бути певна кількість парафій і певна кількість деканатів. В нашому екзархаті на даний час є 67 храмів, служить 51 священник. Зараз в процесі будівництва і в плані 20 храмів на території всього екзархату. Всього разом примірно десь коло 15 тисяч вірних.
Згідно з угодами Берестейської унії, у греко-католицькій церкві богослужіння, церковна організація й обряди залишилися такими, як і в греко-православній церкві. Але вона прийняла католицькі догмати про сходження Святого Духа від Отця і Сина і про чистилище, які в ті часи являлися головними розбіжностями між православною та католицькою церквами.
Є 5 догматичних різниць, які відрізняють греко-католицьку церкву від православної. Це значить, перше, це не визнають Папу Римського як голову церкви. Друге, це походження Святого Духа. Католицька церква вчить, що Дух Святий походить від Отця і Сина, православні, що тільки від Отця. Це є епіклеза, це коли відбувається переміна хліба і вина в тіло і кров, що Греко-католицька церква і католицька церква, Вселенська церква вчить, що під час слів освячення прийміть, їжте, це є моє тіло, прийміть, пийте, це є моя кров. А православна церква вчить, що під час епіклези, під час молитви, після освячення йде молитва до Святого Духа, який об'являє це тілом і кров'ю Ісуса Христа. Наступна різниця – це є непорочне зачаття Пречистої Діви Марії, що православна церква не визнає, і чистилище. Католицька церква вчить, що після смерти людина попадає в чистилище, місце дочасної кари. Ми молимося за померлих, ми жертви приносимо за померлих. А якщо нема чистилища, то нема змісту молитися за померлих, бо якщо вже попав в пекло, то вже не поможе ніяка молитва.
Якщо попав в рай, то вже не треба молитви.
В іншому, Українська греко-католицька церква нічим не відрізняється від православної. Це є церква православного уряду з апостольським престолом.
Є символ віри, коли ми говоримо вірою в єдину, святу, соборну і апостольську церкву. Єдина, тому що вона є єдина на цілий світ. Вселенська соборна, тому що вона включає в себе всі, які би не були народи, з якими би не були би традиціями, тобто вона є соборна. Апостольська, тому що побудована і приєднана до апостольського престолу, і свята через те, що в церкві є святі тайни.
Іконостас розділяє храм на дві частини – на храм вірних та святую святих алтарь.
Ми знаходимося в вівтарі, святая святих, престіл, на якому є Євангеліє, хрест, кивот. Через Євангелію Господь Бог говорить до нас, до людей. Коли ми приходимо в церкву, Господь Бог чекає якраз на зустріч людини, щоб в той час до неї промовити. Коли ми вдома молимося, коли ми по дорозі молимося, ми говоримо до Господа Бога. А коли ми приходимо на службу, Господь Бог говорить до нас. Ще одною книгою, якою ми користуємося на богослужінні, це є «Служебник». Це є книга, з якої служиться служба Божа. Ну і, відповідно, крім служби, у церкві ще відправляються і утренні, і вечірні, які служаться з молитвослова. У дарохранительниці знаходиться тіло і кров Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Ще хочу розказати, що під Євангелієм на престолі в кожній церкві розміщений антимінс. Це є такий матеріал, в якому є вшиті мощі святого. Без цього не може служитися служба Божа. Зараз ми перейдемо до прискомедійника. Прискомедійник – це є місце приготування святих дарів до святої літургії. На прискомедійнику є чаша, є дискос, так само звіздиця, яка покривається дискос, ложечка для причастя і копіє. Це і сповідальниця. Люди підходять до сповіді от з цієї сторони, кликають на коліна перед священником. Для бажаної сповіді треба вечором зробити іспит совісті, щоб згадати всі свої гріхи, і на сповіді перед священником говорить, коли останній раз сповідалася, і пригадує свої гріхи. Священник приймає сповідь, Дає науку і в кінці сповіді читається молитва розрішення від гріхів. Сповідатися треба, певно, що при кожній нагоді, коли людина відчуває потребу сповіді, але мінімум раз у місяць людина повинна йти до сповіді. В нашій церкві є статуя Господа нашого Ісуса Христа, Серце Христове, що є отою якраз відмінністю греко-католицької церкви. Тому що іменно наша церква в особливий спосіб почитає серце Христове, яке таке горить любов'ю до нас, до людей, і ту любов Господь Бог нам хоче передати. І ми так само приймаємо ту любов і віддаємо вірним. Так само перед статуєю Ісуса Христа є така посудина із свяченою водою, яку може набрати кожен вірний. Отут навіть є така гарна така кружечка, щоб набрати свяченої води і напитися, прийняти ту ласку, яку Господь Бог постійно благословляє, щоб ми наповнили себе тою святістю, святістю серця Христового, яке так всіх любить і всіх хоче обійняти.
В греко-католицькій церкві богослужбовий рік починається 1 вересня за новим стилем.
Від Марка Святе Євангеліє читання. Будьмо уважні. Одного разу Ісус, узявши 12, почав їм говорити, що має з ним статися.
В сучасній греко-католицькій церкві богослужіння проводяться переважно українською мовою, яка у 2002 році визнана офіційною літургійною мовою разом з церковнослов'янською.
Ми збираємося тут для того, щоб відновити нашу українську громаду, для того, щоб в ній повноцінно існувати, духовно зростати під проводом нашої християнської моралі і традиції.
Верующая семья, дедушки, бабушки. И вот мы решили на личном примере и сына нашего таким же образом привести в церковь. Проблем у нас не возникает, потому что он ходит с 10-дневного, так сказать, возраста своего в церковь. Да. И вот на шестом году своей жизни он прислуживает уже возле престола, имеет звание свечконосца.
Віра для людини то дуже важливо. Я впевнений, що тільки людина з вірою може бути вільною і відповідальною, чому вчить наша церква. Для мене дуже важливо в спільноті людей з однією ментальністю, з одним баченням <clears throat> і цінностями зустрічатися, спілкуватися і служити Богу.
Я перший раз відвідав даний храм. Я сам проживаю в місті Львові. Мені дуже приємно, що такі церкви греко-католицькі є в місті Дніпропетровськ. І відчувається, що віра в місті Дніпропетровську похожа на віру, якби і на службу Божу, яка відбувається у Львові.
Ми перші християни в тій церкві взяли вінчання після 15-річного нашого життя. Ми обвінчалися в тій церковці, яка ще була недобудована, ще вже розпис був по церкві, але, як то говориться, ще були недороблені роботи. Завдяки нашій церкві ми спілкуємось разом, ми разом співаємо, ми разом згадуємо звичаї і традиції, які притаманні нашому народові.
Моя історія в цьому храмі розпочалася, можна сказати, з дуже індивідуального підходу до мене, як до парафіянки, що мене і пригорнуло до Бога і до храму. У мене захворіла бабуся, і мені дуже хотілося піти на службу. Маючи сподівання, що моя молитва допоможе їй одужати, я прийшла до храму. Але отець сказав, що в цей день служби немає. Але оскільки, каже, ти прийшла, відбудеться служба, і ти будеш приймати в ній безпосередню участь. Служба відбулась, і, на щастя, моя бабуся дійсно після цього одужала. Після цього випадку я стала регулярно ходити до храму, відвідувати храм, молитися, а в наступному відчула і потребу співати в хорі, оскільки маю музичну освіту і дуже рада тому, що співаю і можу прославляти Бога.
Наш хор, як і наша громада, створювався поступово. Під час служби Божої на початках співали бабусі. А з часом хор омолодився, якщо можна так сказати. Ми дуже хотіли гарно співати, і, напевно, на це воля Божа.
При церкві засновано бібліотеку, користуватися якою може будь-хто. Двері церкви відчинені для всіх людей незалежно від їх віросповідання. Церква зорієнтована на єднання всіх християн.